Робити висновки з історії сторічної давнини, коли через відсутність мобілізації, через проблеми з мобілізацією, через нездатність домовитись поміж собою ми втратили українську державу. Втратили на багато-багато десятиліть. До чого це призвело, ви пам'ятаєте, і ми всі, багато з нас є вихідцями з Радянського Союзу. Зберегти державу – це питання номер один. Є друге питання – вистояти проти Росії, ядерної держави, з найбільшим в світі мобілізаційним потенціалом ми можемо тільки, якщо українська держава буде ефективна. Ми можемо тільки, якщо ми збережемо своїх союзників. Ми можемо тільки, якщо в українській державі ми справді будемо єдиними. Сьогодні фактично в країні працює мандат воєнного часу. Ви знаєте, що термін парламенту сплив, президента сплив, і ніхто не ставить під сумнів ні легітимність парламенту, ні легітимність президента. Але є питання мандату воєнного часу. Цей мандат легітимності воєнного часу, він говорить про те, що країна має займатися найперше посиленням своєї інституційної спроможності, розвитком ВПК військово-промислового комплексу і максимальній діяльністю кожного, насправді, політика, урядовця, чиновника в інтересах Збройних сил. Чи є сьогодні це в Україні? Чому сьогодні ми бачимо внутрішню боротьбу проти опозиції? Ми бачимо боротьбу з неугодними блогерами, з неугодними телевізійними каналами. Чи на це видається народом України мандат легітимності воєнного часу? Чи все ж таки на те, щоб країна була об'єднана у протистоянні зовнішнім ворогом? Ми, як опозиція, не можемо собі дозволити не вказувати владі на ті помилки, які вона припускається, коли це стосується справді виживання держави. І знаєте, коли ми говоримо про мобілізацію, у мене дуже багато друзів сьогодні фотографуються у футболках або роблять собі, як це називається, тату, да? Знаєте, що там написано? Необмежено придатний. Ми маємо пам'ятати, що ці люди не є необмежено придатними на четвертому році війни. Це означає, що допоки мобілізація буде квитком в один кінець, ніхто не буде хотіти мобілізовуватися. Саме тому ми говоримо про терміни служби, щоби стимулювати тим. Людина має знати, що вона відслужила якийсь певний період часу, і нам треба готувати зміну. І ви чули, насправді, я думаю, що цю думку поділяють і в Офісі президента, коли Павло Паліса, який є радником президента України, сказав, кожен має готуватися рік прослужити в Збройних